За майже 2 роки існування "Ми Україна" довів свою професійність та здатність створювати якісний контент.
Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Починаємо.
У 2023-му канал посів лідерські позиції серед учасників марафону "Єдині новини". Ми представлені в усіх популярних соціальних мережах, де маємо майже 1,5 мільйони підписників і понад 1 мільярд 200 мільйонів переглядів. Ми Україна — високопрофесійна команда медіаменеджерів, редакторів, ведучих, воєнних кореспондентів та регіональних власкорів, а також кваліфікованих технічних працівників. Завдяки розвиненій технічній базі ми в цілодобовому режимі можемо виробляти різноманітний контент: прямий ефір, авторські програми та аналітичні проєкти, стріми в діджитал та інтерв'ю. Тепер ми прагнемо розширити наші медійні горизонти і плануємо створити радіостанцію. Чому радіо? Це дозволить мати завершений цикл донесення інформації поряд з ТБ та діджитал. Забезпечить оперативність та доступність інформації для нашої аудиторії там, де зручно, і тим способом, який буде доступний, особливо під час війни і в умовах відключення світла. А ще радіо дозволить задовольнити потреби аудиторії в більш розважальному контенті, який нині не завжди закриває ТБ. Тож радіо "Ми Україна" запропонує повний спектр новин, а також музику та цікаві проєкти. Радіо "Ми Україна" на хвилі українського духу.